Вправа 516. Дід Часник привіз на ринок 420 кг яблук і 180 кг груш у 50 ящиках. Скільки було ящиків з яблуками і скільки з грушами, якщо відомо, що маси всіх ящиків із фруктами рівні? Ну що ж, що я пропоную зробити в першу чергу? Я пропоную знайти масу всіх фруктів. Отже, пишемо тоді перша дія. Пишемо 420 додати 180. І це дорівнює. Ну що ж, 20 плюс 180 це буде 200, 200 плюс 400 це буде 600. Пишемо 600, у дужках чого кілограм. Записуємо маса всіх фруктів. Ну добре. Тобто ми знаємо, що фруктів у нас було 600 кілограм. І всі вони помістились у 50 ящиків. То ми можемо дізнатись, скільки кілограм фруктів в одному ящику. Записуємо тоді друга дія. Треба тоді 600 поділити на 50. І це дорівнює. Ну що ж, як можна 600 поділити на 50? Можемо записати як 600, що ділиться на 10 і ділиться на 5. І це дорівнює 600 поділити на 10, це буде 60. Що ділиться на 5, це буде 12. І записуємо чого. Це буде у нас кілограм. І давайте розпишемо фруктів в одному ящику. Ну добре, в одному ящику ми можемо помістити 12 кг фруктів, чи яблук, чи груш. А яблук у нас 420 кг. То щоб дізнатись, у скільки ящиків тоді помістяться ці 420 кг, нам треба 420 поділити на 12. Записуємо тоді третя дія. Треба 420 поділити на 12. І це дорівнює. Ну що ж, давайте поділимо куточком. Отже, пишемо 420, що ділиться на 12. Отже, 42 поділити на 12 поміститься тільки 3 рази. 3 на 2 – це 6, 1 на 3 – це 3. Віднімаємо. 2 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 6 – це буде 6, 4 мінус 1 – це 3, 3 мінус 3 – 0, не пишемо. Нолик зносимо. 60 поділити на 12 – це буде 5.
5 на 2 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 на 5 – це 5, плюс одиниця – це 6. Віднімаємо. Залишок буде 0. Отже, записуємо, що це дорівнює 35. Пишемо чого? Це буде у нас ящиків. Так. Це у нас ящиків. Пишемо з яблуками. Так. Ну що ж, тепер як нам дізнатися, скільки в нас було груш? Можна або 180 поділити на 12, але можна і по-іншому міркувати. Всього було 50 ящиків, 35 у нас зайняли ящики з яблуками, то з грушами всі інші. То ми пишемо тоді четверта дія. Записуємо 50 мінус 35, і це дорівнює 15. Пишемо чого ящиків. І записуємо з грушами. Так, ну що ж, ми дізнались, а тепер записуємо відповідь. Відповідь. Отже, скільки було ящиків з яблуками і скільки з грушами? Пишемо 35 і 15 ящиків. Ну що ж, ось така звичайна задача. На цьому вправу завершено.